Доброго часу доби, шановні слухачі та глядачі. Давайте присвятимо цей випуск темі, яка в першу чергу стосується медичного огляду наших діточок до навчальних закладів, таких як школа, садочок, університети тощо. Тобто про самий капець, який відбувається напередодні навчального року у батьків, які готуються здихатись свого дитинча хоча б на півдня. Жартую, а може й ні. Ну, в будь-якому разі мова не про це. Мова саме про зміни до процесу медогляду для школярів, дошкільнят та студентів. Отже, той день настав. Більше не треба обходити усіх спеціалістів. Медогляд школярам проводитиме сімейний лікар, як сповіщає наше Міністерство здоров'я. Відтепер медичні довідки для зарахування дитини до навчального закладу можна буде отримати у сімейного лікаря. Усіх спеціалістів поліклініки обходити більше не потрібно. Пам'ятаєте, як було раніше? Отримання довідки для зарахування дитини до навчального закладу – це той ще квест для батьків. Кілька лікарів, кілька кабінетів, кілька висновків, обстежень, довідок для довідок, бабуля-адміністратор на рецепції. Коротше, хто був, той в курсі. Тож, нарешті у МОЗ дійшли висновку, що це створює дискомфорт для багатьох батьків та дітей та кількістю призначених довідок та обслідування занадто навантажує медичну систему. Саме тому процедуру вирішили спростити до висновку та довідки від сімейного лікаря, що в принципі доволі практично та логічно. Обстеження лікарем первинки включає збір анамнезу, повне фізичне обстеження, перевірку наявності ознак гострих хвороб або хронічних станів, а також вимір зросту та маси тіла, дослідження гостроти зору, слуху, постави та плантографії. До речі, плантографія або плантограма – це дослідження анатомно-функціонального стану стоп. Ну або, просто кажучи, перевіряють на плоскостопість та правильну функцію опори стопи. Усі інші обстеження, клінічні та лабораторні дослідження призначатимуть за показаннями або за вимогами закладу освіти. Крім того, лікар первинки надаватиме рекомендації щодо фізичної активності, рівня фізичного навантаження, режиму харчування, додаткових обстежень, лікування та профілактичних щеплень дитини. МОЗ також нагадує, для отримання довідки дитина має отримати усі щеплення згідно з національним календарем профілактичних щеплень. Тож про щеплення також не забуваємо і дбаємо завчасно.
Ну і самі довідки. За результатами таких медичних оглядів видаватимуть документи єдиного зразка. Довідка видається на підставі даних медогляду дитини, якщо немає медичних протипоказань для її перебування у навчальному закладі. Тобто матимемо одну стандартизовану довідку для всіх навчальних закладів, ну якщо не йдеться мова про окремі випадки різних хвороб. Медичні огляди для зарахування дитини до дитячого садочку або школи в Україні є обов'язковими. Медогляду для вступу в інші освітні заклади проводять, якщо це є вимогою самого закладу чи умовою вступу. Отже, має бути трохи простіше і легше. Тож не забуваємо дбати про себе та про своїх близьких. Дякуємо за увагу.